Про той конфлікт, який загострюється між Азербайджаном та Російською Федерацією. Тож про подробиці останніх подій далі розповість вам Анна.
Так, повернемося до того, що Москва розширює військову присутність у Вірменії на тлі загострення відносин з Азербайджаном. Кремль пришвидшив комплектування своєї військової бази в Гюмрі, і це місто Вірменії, з метою посилення військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Особистий, особовий склад набирають серед військовослужбовців Зе Се У Р Ф, які проходять службу в Ростовській і Волгоградській областях, а також у тимчасово окупованому Криму. Крім того, Росія активно шукає добровольців серед представників поневолених народів Кавказу, зокрема в Північній Осетії та Адигеї. Ну і також цитую представника ГУР України Андрія Юсова, а саме те, що розгортання російських військових у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. Разом із розпаленням міжетнічного конфлікту Москва народжує, Москва нарощує військову присутність наразі на Кавказі. Йдеться, ймовірно, про погіршення стосунків між Азербайджаном та Ерефією, і це готувалося заздалегідь. Ну, а у самій Вірменії наразі спростовують заяву української розвідки про посилення присутності Ерефії на своїй території. У Ем Зе Ес країни наголосили, що територія Вірменії не використовується для військових дій проти сусідів. Ну і також бачимо, що заявили у Ем Зе Ес країни, що у відповідь на вигадані відомості, що з'явилися в пресі, Республіка Вірменія знову підтверджує свою принципову позицію, згідно з якою територія Ерефії не може скористатися її територіями для здійснення військових дій проти будь-якої з сусідніх держав. Ну і зазначимо, що п'ятого липня ГУР заявило, що Ерефія пришвидшує комплектування військової бази саме у Гюмрі, аби посилити військово-політичний тиск на країни Південного Кавказу. Ну і варто зазначити, що в останні дні між Москвою і Баку спалахнув досить такий складний дипломатичний конфлікт після затримання і убивства азербайджанців російськими силовиками. І Росія також втручається у внутрішні справи Вірменії, де викрили спробу пов'язаних із Ерефією сил організувати державний переворот, де б не сягала нога чи рука Ерефії, там відразу відбувається якийсь переворот або хоча б намагання створити щось таке, що не дає людям спокійно жити. Ну і повернемося наразі до нашої Київщини і подій, які там відбуваються. А фахівці Де Ес Ен Ес продовжують ліквідувати наслідки обстрілів Ерефії у Вишгор... Вишгородському районі на Київщині. Нагадуємо, що внаслідок атаки постраждало троє людей. Ну і зранку шостого липня з дев'ятої двадцять три до дев'ятої сорок росіяни атакували Миколаїв. Бачимо, що атака відбулася групою Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один дріб сто тридцять шість». І внаслідок атаки травмовано двоє людей. тридцятиоднорічна жінка госпіталізована. Стан середньої тяжкості. Та тридцятип'ятирічний чоловік, йому медична допомога була надана одразу на місці. Ну і також наразі відомо про пошкодження десяти житлових будинків, закладу харчування та банку. Ведуться роботи з ліквідації наслідків наразі на місці удару. Також поговоримо про Кременчук. Бачимо, що наша Полтавщина вдруге за останній час так страждає. І знову ж таки об'єктом прильоту влучення стало Т Ц К. Кременчук внаслідок ворожої атаки спалахнув в пожежі саме у Кременчуцькому районі. Через російську атаку виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Як повідомили в військовій адміністрації, а саме начальник Полтавської О В А Володимир Когут, що на місці наразі працюють екстрені служби і звернення щодо постраждалих чи загиблих поки що не надходили. Водночас місцеві ЗМІ стверджують, що горить будівля Т Ц К. Інформація наразі потребує підтвердження, і в результаті ранкової атаки по Миколаєву є також пошкодження по місту. Також відомо про одного постраждалого. Усі необхідні служби працюють, про це також повідомив і міський голова Олександр Сенкевич. Ну і також поговоримо про те, що сказав Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, про російську атаку дронами по Т Ц К і в Полтаві, і в Полтавській області, а саме по Кременчуку. На жаль, Росія буде продовжувати надалі атаки на Т Ц К скрізь, де тільки вони можуть цього сягнути, тому що за їхньою методичкою вони вже мали контролювати частину Дніпропетровщини та стояли на околицях Сум.
Це частина їх інформаційної операції, підкріплена ударами. Як має за їх задумом розкачати суспільство та на вуличні протистояння. Так, це дурниця та маячня. На четвертий рік Великої війни вони досі не зрозуміли психологію українців та продовжують діяти за своїми методичками, типу взяти Київ за три дні. Це добре. Погане – це удари по цивільним містам, які будуть надалі продовжуватися. Єдине, що можна порадити тим, хто мешкає поруч з Т Ц К, це в жодному разі не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Та й взагалі в цілому, шановні глядачі, закликаємо вас прислухатися до тривог, які лунають у містах, знати, де знаходяться біля вас найближче укриття, де б ви не перебували. Адже пам'ятаємо так, що правило двох стін уже не таке актуальне, як було на початку повномасштабного вторгнення, тому е, турбуйтеся про власну безпеку та безпеку власних е, та безпеку близьких. Ну і також хотілося б е, зазначити, що сьогодні, е, шостого липня, близько дев'ятої тридцяти п'яти, якщо конкретно, то саме в цей час ворог завдав повітряного удару безпілотниками по місту Кременчук. І бачимо, що знову страждає Полтавська область. Внаслідок атаки сталося влучення ворожих Б П Л А в будівлю Кременчуцького районного Т Ц К, а також у житловий будинок поруч. Попередньо серед військовослужбовців і працівників Т Ц К поранених та загиблих немає. На місці працюють екстрені служби і вся додаткова інформація наразі уточнюється. Ну а про загальну ситуацію у Чорному морі та й взагалі у Середземному морі, про ворожі ракетоносії вам трохи детальніше розповість моя колега.
Звісно, ми маємо з вами орієнтуватися на ту ситуацію, яка складається у морях, як в Азовському, так і в Чорному, адже звідти вороже військо може запускати калібри. Це ті самі ракети, які можуть летіти нам з вами на голову, так само, як щоночі Російська Федерація атакує дронами. Таким чином, ми з вами розуміємо, що це загроза а, реальна, і а, моніторингові телеграм-канали постійно оновлюють інформацію, якщо ворог виводить той чи інший ракетоносій у те чи інше море. Так от з'явилася інформація з приводу того, те, що у Чорному морі два бойових кораблі Російської Федерації. У Середземному морі один ворожий ракетоносій калібрів, а в Азовському морі кораблі росіян відсутні. Про що дописують у військово-морських силах Збройних силах України станом на сьогоднішній ранок, до речі, у різних соціальних мережах, таких як Facebook, такі як Telegram. І насамперед ми бачимо, що у Чорному морі Відсутні калібри, але знову ж таки вороже військо може їх вивести на чергування, і тому необхідно стежити за ситуацією, яка складається там. І в Азовському відсутні. Тобто загрози е, з боку морів немає, бо ми знаємо, що якщо запускає Російська Федерація і калібри із морів, то це в основному або Азовське море, або Чорне море.